Прокляття! Вони вбили Ворена.
Капець.
Прощавай, друже.
Треба йти, Марлін. Скоро тут буде ще більше солдатів.
Блін.
Твоя правда.
А куди йти?
Ходімо.
А, окей, за неї треба біжати. Біжи.
Уже недалеко.
О, назад, назад, назад. До речі, перезаряди. Ага, я зрозуміла, відкрити, так?
Давай, заходь.
О, знайшли куди. Зайти.
Куди ми йдемо, Марлін?
Сюди. Уже недалеко.
О, ной.
Ти в нормі?
Сили закінчуються, але я виживу. Це тут, поряд.
Чорт, треба поквапитися.
Вже комендантська година, божечки. Так, вона так повільно йде, не можу навіть біжати, якщо пишу, що нажимаю бігти, не можу бігти.
А що перевозимо?
Я покажу. Джоеле, допоможи мені.
Допоможи їй. У. Ага. Боже, їй треба термінову допомогу, ні?
О, легше, легше. Давай, вставай.
Відчепися від неї!
Гей, гей!
Відпусти.
О, ось мала!
Дітей вербуєте, так?
Знайшли малу з картинки.
Вона не з моїх.
Трясся. Що сталося?
Не хвилюйся, заживе. Привела помічників. Але з тобою не піду.
Тоді я залишаюсь.
Елі, можливості більше не буде.
Що? Вантаж вона?
У будівлі Капітолію вас зустріне група світляків.
Капець.
Це нелегкий шлях.
Ну, хоч зустріли цю малу.
Ви зможете. Відведіть її, повернетесь, і зброя ваша. Удвічі більше зброї.
До речі, де вона?
У нашому таборі.
Поки не побачу, доставки не буде.
Підеш зі мною. Перевіриш зброю. Мене зашиють. Але їй не можна до тієї частини міста. Хай Джоел нагляне за нею.
От срань, я не піду
Гей, гей, це погана ідея.
Елі.
з ним. Звідки ти їх знаєш?
Я дружила з його братом Томмі. Він сказав, що я можу покластися на нього.
До чи після того, як покинув ваше ополчення?
Тебе він теж покинув. Він був молодець.
Відведи її до північного тунелю і чекай на мене.
Господи Боже.
Вона лише вантаж, Джоеле.
Годі розмов.
Марлін, я...
Я так про людину кажуть вантаж.
Усе буде добре. А тепер іди.
Не затримуйся. А ти будь поряд.
Знову будуть стріляти.
Ходімо.
Ага, мала за мною біжить, так? Уже. Ти що, з'їш?
Я чула стрільбу, але... Що сталося?
Ага.
Світляки. Те саме буде і з нами, якщо не заберемося з вулиці.
Блін, тепер мала зі мною біжить.
Ти ж профі, я просто йду за тобою.
Ага. Боже, стрьомно, якщо чесно. М. Не можна перелізти? Чи щось зробити, ні? М. А що робити? <laughs> Горішки хочу. <laughs> Зелені горішки хочу. <laughs> Блін, що робити? Куди? Тепер ще... А, я звідси поверну... спустилася, так? Я тут була чи ні? А, так, треба зрозуміти, куди йти. Де якісь підсказки? А все, ті інші всі ділись кудись, ні? Мо...
Увага! Переховування і лікування злочинців карається смертю. Не піддавайте себе ризику.
Капець. Добре, значить десь угорі має бути вихід.
Повідомляйте про будь-яку підозрілу діяльність.
А тут є? А, тут є.
Сюди.
Ага. Не побачила з першого разу. Ну що, давай. Давай, давай, давай. Ходи сюди.
Давай за мною.
Йду.
А треба не обережно. Можна зайти? Ні, не можна.
А м- тільки за мною одна мала йде і все. Її треба доставити, як зрозуміла.
Куди ми йдемо?
Я не знаю, куди ми.
Нагору, так вийдемо до північного тунелю.
Ага, нагору нам треба.
І як нам туди залізти?
Дай но хвилину.
Ага. Я зрозуміла. І на себе ми будемо стрибати, так? А, можливо. Так тут же і так можна пройти, ні? Нагору, може. А, туди, я зрозуміла. Так, можливо, треба це на себе. Блін. Блін, я не розумію. Угору, так, мабуть, куди вгору? Так, може, вже можу? Так, відпусти. Вже, може, треба ближче, мабуть. Так. Угу, відпусти. Ай. А з цієї сторони можна зацепитися? Так, можна. О. Може так? <laughs> Так. Так. Ага.
Може так? О, так, є. Знайшли як. <laughs> А допомогти малій. А, вона сама? Прикол. Так, вона сама за мною йде. Її не загубили, ні? А вона там здалеку. Може, тут може також щось якась стрілянина? Так, двері. Двері ні. Двері не треба.
Тунель. Ти по ньому речі переносиш?
Так.
Ага.
А контрабанда?
Час від часу.
Дітей колись водив?
Треба всі двері перевірити.
Ні, це вперше.
Ні, тут немає, тут немає.
То які стосунки між тобою та Марлін?
Хм.
Не знаю. Мабуть, вона мій друг.
Твій друг, так? Ти дружиш з лідеркою світляків? Скільки тобі? Дванадцять?
Вона знала мою маму, тому дбає про мене. А мені чотирнадцять, і це тут взагалі ніяким боком.
Ой.
То де ж твої батьки?
Цей вік.
А де батьки всіх інших? Вони давно померли.
О, якраз ми виходимо вгору, єс.
То, щоб не вчитися в школі, ти втекла і приєдналася до світляків, так?
Це точно воно.
Слухай, я не маю тобі казати, нащо ти мене супроводжуєш, окей?
Знаєш, що найкраще в моїй роботі?
Ой, вже пішло, пішло.
Мені не треба знати причину. Якщо чесно, мені взагалі начхати на тебе.
О, супер.
Боже, який він жорсткий.
Супер.
Хіба так можна казати підліткам? О, бачу двері, їх можна відкриваємо.
Це тут.
<laughs>
І що ти робиш?
Убиваю час.
Ну, а мені що робити?
А впевнений, ти розберешся.
Що, він спать буде просто, чи що?
Твій годинник зламаний.
Мабуть, цей момент з його донькою.
Ти бурмотів уві сні.
Насправді дуже сумний. Фільм і гра.
Ненавиджу погані сни.
Але фільм не дивилася, але відчуваю, що
Так, я теж.
цілий фільм можна плакати.
Знаєш, я ще ніколи не була так близько. До стіни. Це так темінь. Гірше вже бути не може.
Сер... О, посередині.
Чи може?
Що світлякам потрібно від тебе?
Привіт. Вибачте, що довго. Скрізь ті кляті солдати.
Як Марлін.
Житиме. Я бачила товар. Багато. До роботи?
Так.
Ходімо.
Так, що мені тут робити? О! Що запитати у неї треба.
Тобі не здається дивним, що вони попросили про це нас?
Марлін сама хотіла відвести її, але ситуація змінилася, і вона вибрала нас. Вона втратила багатьох людей, тому варіантів не було.
Так, сподіваюся, нам хоч заплатять за це.
Знайдемо когось.
А, вона знову повернулася, жінка. О! Проходимо, проходимо. Є. І тут куди? Добре, хоч цю малу вже знайшли. Кудись. Чесно, взагалі не розумію, куди йти? От куди йти тут? Хтось підскаже, що тут робити далі. Так. Якось можна зацепити його, ні? У. А, прикольно! У. Як я здогадалася.
От зараза. Чорт.
А треба отак робити, так?
А щоб тебе. От клята зараза.
Давай, давай, давай ще. Ні один <laughs> глядач.
От зараза.
Це, мабуть, була я. Чи ні?
От клята зараза. А щоб тебе.
Давай, давай, давай. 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 О, є. Все. Вийшло. І що далі? І щось має запрацювати? О, бачу.
А хто нас там чекатиме?
Вона сказала декілька світляків із іншого міста. А дівка не з простих. Хто ти насправді? Донька якогось крутелика? Типу того.
А скільки нам ще йти?
І якщо все пройде за планом, за декілька годин будемо.
Так, що треба? Ага. Давай подивимося, що тут можна взяти.
Еллі, коли вийдемо назовні, треба, щоб ти йшла за нами і не відставала.
Може, щось знайду, ні? О, я ж сказала.
Так, вже ж.
Треба завжди дивитися. Угу. А. Угу. Сховати. Тут нічого не можна стрибнути, ні? Ну, добре, все, пішли далі. А, точно. Ліхтарик. Майже забула.
Піднімися і перевір, чи нікого нема.
Ага. Давай, дивись, що там такого цікавого.
Почекайте, там патруль.
Блін, не повезло.
Так, усе добре. Піднімайтесь.
А патруль їх також застрелить?
Ну, мала. Дивись під ноги.
Так, що ще цікаво. А, поки що відео. Мабуть, зараз вже треба йти. Патруль, но...
Яке під дощем що той кайф.
Швидко.
Йосип, я реально за стіною.
Швиденько. Блін, а що це таке? Так, я думаю, що нам сюди. Ні, нам не сюди. А, так, що? Якось можна застрибнути, ні? Ні? Щось мені здається, що нам сюди. Ні? Ні, нам не сюди. А, може на цю штуку треба за- застрибнути, ні? Блін.
Може нам...
Сюди.
А, ну так, сюди. Це знайшла шлях. О, Боже.
Ану, без дурниць.
Рухайся.
Капець, яка несправедливість.
Розвернися на коліна. Скануй їх, я передам по рації.
От гади.
Добре. Руки за голову.
Я ж казала, треба було стріляти ще.
Це Рамірес, дванадцятий сектор. Вишліть машину за трьома волоцюгами.
Угу.
Зрозуміло?
Відпусти нас, ми добре заплатимо.
Заткнися. Заманала ця срань.
А, вони перевіряють, чи вони не хворіють, мабуть.
Угу.
Коли будуть?
За кілька хвилин.
Боже, боже, боже.
О, Боже, мала капець. <laughs> Це матьора.
А, срань. Я думала, ми просто зв'яжемо їх чи щось таке.
Ні, маленька. Не бійся.
Трясця. Дивися.
Господи Боже. Марлін підставила нас.
Ну.
Якого дідька ми тягаємо з собою заражене дівчисько?
Я не заражена.
Ні? Прилад помилився?
Я поясню.
Роби це швидко.
Блін, капець, ви ж не будете їх вбивати?
Подивіться.
Байдуже, як ти заразилася.
Укусу три тижні.
Ні, перевтілення триває два дні. Годі заливати.
Три тижні. Клянуся. Нащо я підставляти вас?
А, ось чому вона його не почала ножем штригти. Тому що вона розуміла, що зараз її вб'ють. Що вона покаже, що вона заражена.
Я не вірю.
Капець.
Трясся. Тес, біжи. Біжи!
Давай, мерщій!
О! Зараз знову треба буде стріляти, чи ні?
Очманіти. У мене тут два трупи. Ми зазнали втрати у двадцятому секторі. Негайно висилайте.
Так, Елі, біжимо за моїм сигналом.
Так, треба глянути, чи немає нікого там.
Зараз. Біжи.
О! О, почекай! Мене почекай! За нею? Ого! Так я ногу зламаю.
Не виходь на світ.
Не стійте, пригніться.
Йди за Джоелом.
А де мала? <laughs>
Щось бачиш?
Я загубила. Вони позаду?
А як там попереду?
А, позаду все добре.
Поки що нічого.
Якось можна обійти, чи треба при... Окей, стрибай, стрибай. Все лайно.
Щось можна? Так. Блін. О, все, що знайшла. Ножниці. Так, ножиці. Блін, знову треба буде зараз стріляти. А, мене зараз б'ють знову.
Вони попереду.
Двері не, не відчиняються, ні?
Мабуть, це кляті світляки вся
Блін. І куди йти? Хтось знає, куди йти. Я ж звідки пов... прийшла, чи ні? Може, сюди? Чи я там і була? Боже, я не пам'ятаю, куди я прийшла. Ну, можна вниз? А сюди залізти не можна? Ні. Блін. Так, я тут була чи ні? Ні, мабуть, ні. Я точно туди йду. <laughs> Зараз знову буде якась фігня. Ні. Боже, яке страшне крісло. Ні, не можна угору, ні? Ніяк? Я не запуталась. Куди йти треба?
Пройдемо тут.
Ага, пройдемо тут, так? Ага. Все. Є якийсь прогрес. Ага. Угу. О, все, відкриваємо. Тягни.
Пролазьте.
Вже нарешті, я думала, все, я вже там загубилась. Давай, пролазь, пролазь, пролазь. Угу.
Не барися, Джоеле.
Е, блін, що? Сідай!
Їх тут так багато. Як ми пройдемо повз них?
Вже танки.
Нас іще не помітили. Обійдемо з флангу.
Ну що там?
О, тут щось можна подивитися. Так, о. Щось можна взяти, ні? Може, треба піднятися?
Вони близько.
Подивися, чим їх можна відволікти.
Добре.
Сідай, сідай краще. А, чим їх можна відволікти? Я бачила цеглину. Де я бачила цеглину? О, Боже! Капець!
Позаду!
Ах ти! Ні! Начебто вбила.
Мені б не завадила поміч!
Сім. Сім.
Джоеле, рятуй!
Боже! Боже, блін, ні, ні. Боже, вбив. Сволота. Знову це проходить. Блін, ну знову вбила, ну капець, ну скільки можна. Ай. Я кудись, колись пройду цей рівень чи ні? Ага.
Чорт. Подивися, чим їх можна відволікти.
Добре.
Блін, назад, назад, йди, назад, назад. Сідай. Ай, на тобі, на. Блін.